Сам би тут жив. Я зараз человек холостой. Мені зараз би оце в такому місці жити, прикидаєш? Що? Я б купав, я б купався круглий год, оце, блядь.
Не представляю. Ні, я тебе не представляю в такому місці.
Ти б до мене на велику приїжджав, би я б самогонку гнав би я б тут.
Я тебе не представляю в такому місці. Ти б не купався. Диви. Що робить Роман?
Та то Вася
Натяжка була, блядь.
поймав на сітку.
Ні-ні-ні, Вася далеко. Вася далеко.
Фу, саме короче, прибув. Хотів виїхати з утра, але йшов дощ. Ну саме це, блядь, кончена фігня, це розбор, збор, завестись, розставитися. Ну, побачимо, побачимо. Попробуємо на деньок без ночовки. Не хочеться всі лахи тянуть, холодно. Короче, глянемо, що воно буде, прикольно. Хочеться, щоб сраці не свербіло, все то таке. Перша завозочка буде. Першу удочку. О, пошов не. Дядя. Так, все. О. Що тут у нас буде показувати зараз? Ехолот. Вже рибку пікає. На... Наверху якась риба. Так, глибина у нас два і три, два і два. Якесь є движение. Маленьке. Да. Есть. Тут мы пока что кинем. На подъемчику попробуем. Що нам покаже. Розвернусь тихонько, щоб на місці не дуже лякати. Весна все-таки рання. А потім уже попробуємо поярче підемо. Щоб не дуже пугати. Хто знає, як вона зараз себе веде, та риба. Опа.
Короче, перше є. Советую всім не готовить удочки, а потім завозить, а завозить по одной, потому що поки палка на березі, то не клюне точно нічого. Десь примерно так. Поки будете монтажувати другу, третю, по черзі їх завозьте, хай вони будуть уже в воді. Якщо ви самі. Якщо з напарником, то, звісно, попроще. В общем, погнали. Отаку движуху нав'язав. Не знаю, комусь видно, не. Попробуємо. Надивився там, короче. <laughs> Відео разних. Зараз попробуємо, ще я на таке не ловив. Поки що нічого, дві завіз. Поки що нічого. Виглядить непогано, правда, якісь хмарки тяне. Ну, в принципі, то от так где-то. Все-таки отдых есть отдых. Попробуем открыть сезон именно на то, что надо. В принципе, погода пока що плюс-мінус. Ну, що то опять якісь хмари тяне. Цей синоптик з самого утра вже всяку фігню пише. Путає удочку мене. Вот это взяв покльовка. Хару. Уходить не дається. Зацепила другий спінінг. Це мені вообще не нравится. Що зацепила другий спінінг. Вообще мені не нравится ні капельки. О, блядь, виходить наверх. Там крючок такий маленький. Не йде. Не хоче йти. І хоч ти трісни. Не. Не хоче. Ти не хоче. Вообще. О, наверх виходить. Самолетики. Блін, сейчас як перепутає, жалко буде. А уже он по льоски пішов. Тут льоска слаба. Ой, що там?
Йомай. Не хоче. Іти не хоче. Вообще, на фрікці не хочу форсувати, тому що дуже маленький гачок стоїть. І оце ж це ще льоска сусідня. Це, блін, паніка. Як він зараз стягне мені всі вудочки. Чи це я після зими ще не звик. Давай, давай, давай. Обійшов ту удочку чи ні? Блін, зацепив і третю, короче. Вот это паря. Чи тупо три удочки загорнув. Пацик. Не дуже інтересно це, конечно, що він три згорнув. Вообще це не інтересно, потому що попробую його тепер взяти. Тупо не хоче йти і все. Брова там іще щас в брову встане. Ще й пацак он. Вічно покладу фіг зна куди. Зацепив, короче, другу удочку. Де? Блять. Нахуя так. Це що, товстолоб, короче, забагрився. За хвіст. Ну це прикол нуль вісім крючком. Це просто яка-то жесть. А я думаю, що там? двісті кілограмовка или що? Чи п'ятерка? Як він? Чи за рота? Це, конечно, жестяк. Толстик на баланс. Тупо взяв на баланс. Походу на сипуху прикормку підійшов собирать і занямав.
Так на горі. Це таке відкриття. Відкриття на карпушу. Попутав тупо всі удочки мене. Придеться все перезавозити. А товстик сопротивляється.
Ти сам би тут жив. Я зараз черв'як холостой. Мені зараз би оце о такому місці жити, прикидаєш? Що? Я б купав, я б купався круглий год.
Не представляю.
Оце б.
Ні, я тебе не представляю в такому місці.
Ти б до мене на велику приїжджав, би я б самогонку гнав би я б тут.
Я тебе не представляю в такому місці. Ти б не купався. Диви. Що робить Роман?
Та то Вася.
Натяжка була, блядь.
Поймав на сітку.
Ні-ні-ні, Вася далеко. Вася далеко. Та ну он зліва вже вліз в траву вліз.
Як нажать? Чи ти вже нажав?
Так ти береш підсаку, чи що ти?
А, ну так ти кажи.
Ти, ти нажав камеру?
Так я ж ти сказав. Да. Та вже нажав, тільки ж пізно, покльовку треба було засняти. Та я його зараз посередині виведу. Цю удочку, бачиш?
Все, на камеру Толіка не матюкаю.
Ну тут я бачу.
Це не товстолоб.
Доска не передержить, щоб одного.
Це вона нуль тридцять п'ять. Такого не може бути. Там же ж такий манюсінький крючечок. Блядь, треба перев'язувати поводки всі. Диви.
Не, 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 не піднімай.
Так треба воздуха йому дати.
Та ну він невеликий.
Роман, кидай все, дай кидай.
Так там крючок такий детський. Ти, ти побачиш, на що він клюнув. На плавунець п'яницін, поняв? Так чуєш, невеликий, зацени.
Ти бачиш, ну сказав. Тому сюди витаскуєш.
Та ти що, який він, диви, бронзовий. От это я даю джигурди. Вторий риб.
Кіло вісімсот двушка.
Красота.
Кіло вісімсот двушка.
Красота, да. Подивися, яка наживка, який крючочок. Плавунець мінімалістичний отой, поняв?
Ось таке тут наловив.
Та ні, то така искусственная.
Пусто не, я думав.
Та ні, не.
Так, ну это уже веселее. Це та риба, за якою ми якраз і приїжджали. Вот такий хороший зачетний короп.
Просто лобіка знімав.
Да, знімав.
Та він же був.
Хорош. Так, надо ставити на все флюр і маленький крючечок, походу. Тільки що я... А, це ж я її недавно тільки перевіз і в ямку кинув, да? В ту ямку, де той раз. Це ж китайський крючок маленький. Ну що, Юрій Петра, щось твоя, короче, рекламу тобі.
Плавунець. Мені... Ого, а маленький крючечок попробуй ще вийняти. Ого. Зазайду. Флюр. Короче, флюр. І, і петросовський плавунець. Вот такі от діла. Так що нарву движуху. Підемо вкинемо його. О, та ти що? Як каже Анекзі, та ти що? Ти що, ти що, він каже, да то? Оба. О, гарнюсінький. Гарнюсінький. Та ти що? От эта пара. Не зря я їхав сьогодні, конечно, вже я довольний. Блін. Тох. Чуєш? Тох. Возьми. Щас.
Ти виключив камеру, да?
Ще не.
То не Роман.
Та ні, хай балака, то воно спеціально.
То не Роман.
Короче, така плотва. О, на ставку реально, це я не знаю, ну тупо вообще. На річці немає таких кабасиків. Самці, правда, ж, походу, не роститься, ну тупо. Тупо плотвіще. Есть. Йо, вона, наверное, виключилась, ні покльовок, нічого.
Та батарейка сіла, вона виключила.
Та не сіла там сорок чим-то процентів.
Ну давай хоч рибу сніму.
Да.
Та мале щось. Це мале.
Ти казав, да успокойся!
Чуєш? То, а це ж тільки завіз кинув. Прикинь.
Та ми прикидаємо, ми прикидаємо зірком.
Не, по... Так а подсаку ти несе?
Ми нормально прикидаємо.
То.
Ми якщо прикидаємо, ми якщо прикидаємо, диви.
Принеси подсаку.
Я ж знімаєте, я блогер.
Бля. Та подайся подсаку, диви.
Ай, блядь. Ой, блядь. Оце ви блогери.
Ти ж дивись у камеру, що ти там знімаєш. О, диви, дзеркало, диви.
Зеркало, дзеркало. Красавчик.
Видно, що в сітки був. У дяді.
Ну да.
Опа. Ой.
Не знаю хто, но я красавчик точно.
<laughs> Ну, короче, нормально, диви. Та ти що? Ти що, ти що, як ти каже? Накрутили. Щось я тут дзеркало давно, давно не ловив то.
Що далі? Ми б'ємо усі рекорди.
Ну, звісно, ти, ти в мене лучше.
Ти казав вечором не сидь.
У тебе сьогодні є толстолоб, простий короп, дзеркальний короп.
Два талісмана. І два талісмана. Чуєш? І два, і два талісмана.
Ти сьогодні всіх по єдиному поймав, можна їхати додому. Зі спокійною душою.
Один сір, сірий бородою, один з чорною бородою.
Ти бачиш? О, ти бачиш, що Юра вже не боїться і на камеру говорить. Там.
Ну, мене ж не бачать.
Він думає, він думає, що він не буде десь в Ютубі.
Це, коротше, походу, колись він був у дядь Васі у сітки, мені так кажеться. Чи ні? Чи це просто така
Ні, то він такий є, він просто.
То він змерз.
полоска така?
<laughs> То він змерз і посинів.
Диви, дзеркальний після зими такий чуханий. Ні, ну такий теж.
Витягуй крючок.
Диви, бачиш, як він, як він застріє. Тому що він лежить там, що попало, поняв, типа. І диви, який ма поводочок. нуль вісімнадцять.
А я тобі й казав.
Та ти що, крючок цей малий, як застріє, то все. Його нереально, поки він гострий вийняти.
Крючок, на якого ловлять верховодку в річці. Вони ловлять коропів.
Ну да.
Оце молодці.
Та ти що це? Надо пофоткати сюди. Скільки пройшло, як я завіз? десять минут.
Ну, я не считав. Посік...
Так що, може з ночовкою?
Посекундно не, щ- не, не рахував.
Та все, нажимай. Нажимай. Не, стой. Вот так заснимешь. Красавчик, такий от дзеркальний.
Отак.
Полторуня точно є.
Так. Ну да.
Вес. Нажимай зверху кнопочку.